Сумський міськводоканал планує підвищити на 23% тарифи на воду на наступний рік. Нові розрахунки підприємства зараз на розгляді у Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Коли саме їх затверджуватимуть, поки невідомо, сказав начальник управління департаменту водопостачання Нацкомісії Богдан Монастирюк. Минулої середи на підприємстві відбулись відкриті обговорення тарифу. Відтак, на 3 гривні планується здорожчання водопостачання та на 5 – водовідведення. Сумарно один кубічний метр води обійдеться сумчанам 35 гривень 19 копійок. Зараз це 27.
Основний показник – це електроенергія. Тепер також для очисних споруд це реагенти зростають, ПММ зростають і заробітна плата. Базою для формування тарифу був 2020 рік. Якщо різких скачків не буде відбуватися в державі по окремих складових витрат, то на даний час він, да, економічно обґрунтований на даний час, тобто на 21 рік. На 22 він може бути вже іншим. Якщо електроенергія виросте до кінця року, вони мають право застосувати ту, зараз ми ціну врахували березня 2021 року.
Необхідність завжди є коригування тарифу у відповідності до видатків з обов'язковою націнкою прибутковості. В нашому випадку міськводоканал заявляють про те, що вони на межі нульового балансу, да, такого прибутковості, скажімо. Тому оця вся проблема, вона той рік, поза той рік, коли вони нас доганяли по сплатах. Без рентабельності підприємство не буде працювати. НКРЕКП нічого не робить, крім того, що перевіряє відповідність заявлених тарифів, розрахунків тарифів на видатки, які там передбачені.
Ми порівняли цьогорічні тарифи п'яти обласних центрів з подібною кількістю населення, як у Сумах. На майже 2 гривні менше за кубічний метр, ніж сумчани, сплачують у Черкасах. На гривню дорожче від сумчан сплачують чернігівці. У Херсоні та Житомирі вартість постачання та відведення води коштує 29 гривень 34 копійки та 29 гривень 45 копійок відповідно. Останньою у п'ятірці стала Полтава. У цьому обласному центрі сплачують на 5 гривень дорожче, ніж сумчани.